Усім привіт! Ви на каналі Космічний бій. З вами я, Уляна. Сьогодні ми будемо з вами бавитися е, по- на тему готування. Я буду готувати. Я без вас вже зробила десертик. Він ось там в морозилці, ось тут. І я е, хочу вам показати, який незвичний напій я зробила. Він просто, ви його точно не пробували. І це саме смачний напій на планеті. Па-ба-ба-бам! Вода! Я знаю, що це всі пробували, але ну, я люблю воду. Так, починаємо. Нам знадобиться ніж, з, з ним треба бути акуратно е, і без нагляду дорослих не повторювати. Лаваш. Якщо що ми це все не використаємо, я візьму собі маленький квадратик. Е, невеликий такий зараз. І всі сири, які я знайшла вдома. Ось такі. Е, ось такий е, сулугуні. Е, ось цей не знаю, як прочитати. І ось цей крем-чіз. Я також не, того не пробувала. І ось такий сир. Я не знаю, що це за сир. Пахне не дуже. Я добав, я додам трошечки, щоб, тому що я не знаю, що це взагалі за сир. Якщо ці я колись ще пробувала, то ці взагалі ніколи не бачила. Ну, давайте починати. Я зараз буду різати лаваш. Це буде за кадром, щоб моя мама бачила. Е, е, ну, без нагляду дорослих це не треба повторяти. Я тут маму зараз буду звати. Ну, я вам вже покажу, коли буду готова. Ось помилочка, треба лаваш різати ножицями кухонними. Я не знала, вибачте. Я вже взяла собі ось такий маленький квадратик і тепер е, беру ось цей сир. Не знаю, що це. І ось це. Зараз. Треба відкрити. О, він зовсім новий. Вау. О. А, тут вода лється. А, зараз я порішала технічні школи. Школки порішалась, я все ж таки не буду це використовувати, тому що я не розумію, як з ним працювати, і мені здається, що він якийсь пластиковий. Зараз покладемо в холодильник. Все, це поклала. Ну і е, ось цей сир. Він м'якенький. Е, його я буду я, е, його я буду додавати нож, е, ножем. Є.
О! Зараз я візьму трошки ось стільки на початок. Ну і розмазуємо по лавашу. Я покажу вам, як це буде виглядати. Ой. Я намазала лаваш сиром. Зараз покажу, тільки ось цей сир вже покладу в холодильник, тому що він нам більше не потрібен. Я поклала. Ну, я зараз покажу, як це виглядає. Ось так. Я знаю, це майже непомітно. Ну, але давайте далі. Е, тепер будемо робити щось з цим сиром. Я зараз прийду і спитаю у мами, як з ним, що з ним робити. Е, я розібралася, його треба нарізати на такі полосочки. Зараз м, будемо це робити. Я це зробила, ось так вийшло. Я не вийшло полосочком, я його так покришила. І зараз ми його будемо якось завертати. Я не знаю, що як. Ну, зараз ми щось придумаємо. О, я зробила як таку штуку. Я зараз прийду. Я вже порішала ці технічні шоколадки. Ось така штука вийшла. І е- її треба пожарити, але для цього я попрошу маму мою. Ну, а поки моя мама жарить цю сирну штуку, я з вами трошки помалюю. Зараз я візьму свої фломастери, точніше маркери, і папер. І зараз я вам покажу, як намалювати на листочку е- мармеладного ведмедика. Конкретно ось такого. Чотири шестірки. Ось так. Сказати, чомусь цей конкретно, ну, ось цей ось, який я малюю, ось цей, він вийшов не дуже, ось цей ось краще вийшов, але вже ось такий. Ну, далі малюємо очки і е, ротик з носиком. Ось так. Ну, тут все просто. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ну, тут вже не вміщається, тому що я маленького малюю. Ну, тут нічого не треба. І животик ось. Ось такий вийшов. Він вийшов не дуже, ось цей набагато краще. Мені більше, більше ось цей подобається, його легше малювати, а ось цей вийшов не дуже.
Е, е, Так як я робила цей десертик, ну, дивний ось цей шоколадний, без вас я вам зараз розкажу, як його робити. Трошечки цукру додаємо в невелику ємкість, е, какао і, во- і трошки води. Ну, перемішуємо, поки це не стане таку однородну, е, як водичку такою. Ось, цукру не треба багато. Я використовувала какао, ну, не какао, а несквік. Ось. Тому він був і так солодкий. Я додала трошки цукру, тому що він мені здавався не дуже солодким. Але вийшло ось так ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, І всім па-па!